Всім доброго дня. В наявності свіжопригнана машина Опель Астра К з Німеччини. 2016 рік, 1.6 дизель на механіці. Пробіг 230 тисяч, оригінальний. Технічно двигун, коробка ходова в цій машині працюють добре, зауважень ніяких немає. По кузову вона не фарбована, має хорошу комплектацію. Зараз все покажу. Без вмятин, подряпин і так далі. Гарний стан. Швиденько пройдемося прибором по кузову. Капот 86, крило 74, дверка 88, 89, крило 73, кришка 70, 78, 79, 88, 90, 77. Повністю в рідному окрасі. Збережений багажник, є шторка, є новесенька запаска, яка ні разу не діставалася і не ставилась. Тканинний салон, пластики не подерті. Покажу зараз, що під капотом. Двигун працює добре, без підтікань, все сухенько. Капот не крутився, не знімався, фари оригінальні, турбіна суха.
231 тисяча пробігу. Він оригінальний, машина з Німеччини пробивається, також можливі будь-які діагностики. Датчики світла дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів руля, велика мультимедіа. Навігація працює. Кого цікавить, а, до речі, ще є утримання в смузі. Комплектація дуже гарна. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому, ціна 9000 $ з сертифікатом. Приїжджайте на огляд і можете забирати. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, поставте лайк і підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато достойних автомобілів.